Ми їхали на Ілліча, і просто хтось там, я не пам'ятаю хто, крикнув всередині, що всі дівчата, які є, всі, всі збираємося в одному місці. І я їй віддав собак, все, я її поцілував, кажу, все, тобі щасливо, бо я буду мати зв'язок, я кажу, з тобою обов'язково зв'яжусь. І там я з нею останній раз я з нею побачився.
Слова, які він сказав мені останні, коли ми з ним бачились перед полоном. Він сказав, що ми пройдемо через все, що би не було, але я маю триматись і те, що він мене любить. Ну, я просто не могла здатися.
І все, і тоді на зв'язок обірвався. І до 3 січня 24 року. Я не чув, я не мав ніякої звістки, ні на рахунок батьків, ні на рахунок Аліни. Взагалі нічого. Ні новин, ні... Ну, взагалі.
Ну, він думав, що мене взагалі в живих нема.
Так. Я молив Бога, щоб аби тільки, щоб Аліна була жива, здорова. Я вже думав, що її немає. Я вже її, можна так сказати, дуже багато разів я її похоронив. Ну, біля мене були хлопці, які кажуть, Ілля, вона сильна, ти не переживай, все буде добре. І я вийшов з автобуса, і я весь час, який я був в полоні, я думав, я знав номера телефонів на пам'ять, до кого мені треба в першу чергу подзвонити. Підійшов до людини, кажу, дайте, будь ласка, мені подзвонити. А він, да, звичайно. Він мені дає телефон, я його взяв в руки, я секунди три стояв, думаю, а як, куди мені нажимати, що, як, я, то есть, відвик від того всього. І я набрав батька, кажу, ти знаєш, хто це дзвонить? Він ні. Кажу, тат, це я. А він, хто я? Кажу, тат, це Ілля.
І все. І там почалося крики, піски. Він кричить, він плаче. І каже: синок, ти живий, ти вернувся. Каже, я думав, тебе вже нема давно. Я вже, каже, ну, просто все, я вже, каже, все передумав. Я кажу, да, тут я живий, здоровий, все, слава Богу, я в Україні, нас обміняли. І після того я одразу запитався, де Аліна. Кажу, та де Аліна, вона жива, здорова, кажу, бо я за нею взагалі нічого не чув. Ну, я дуже боявся почути від нього, щоб він мені не сказав, що її нема. І я в нього запитую, кажу, та де Аліна? Він каже, Аліна, слава Богу, вже рік як вдома.
Я от приїхала перший день сюди, і я просто з першого моменту сказала, він вже взагалі, кажу, не змінився. Він як був, такий і лишився. Ну, тільки я схуд і все.